Міф другий. Мусульмани вірять в якогось іншого свого Бога. Насправді, Аллах у перекладі означає єдиний Бог. І ми знаємо, що Ісус і всі пророки, мир їм, поклонялись єдиному Богу, тобто Аллаху.
Питання про те, чи вірять християни і мусульмани в одного Бога, є дуже популярним. І, як ми бачимо, цей мусульманин стверджує, що оскільки Аллах у перекладі означає єдиний Бог, то це означає, що ми віримо в одного Бога. Проте насправді тут є змішання двох різних питань. Перше питання таке: чи вірять мусульмани у єдиного Творця Всесвіту, який являвся Ісусу, Аврааму, Ною тощо? На це питання відповідь, очевидно, так. Але друге питання таке: чи правильно мусульмани розуміють природу цього єдиного Творця? І чи мають вони з ним правильні відносини? І відповідь на це питання, очевидно, ні, бо Бог є триєдиним, Ісус є Богом, і Він спасає нас по вірі через благодать. В усе це не вірять мусульмани. Для порівняння, дві людини можуть правильно вважати, що якусь будівлю побудував один архітектор, але хтось з них може помилятися в тому, яким є цей архітектор. Тож дуже важливо не дати вести себе в оману і показати, що на більш глибокому рівні Аллах – це не те саме, що християнський Бог, Яхве, бо у них різна природа. І розуміння цього є фундаментально важливим для нашого правильного поклоніння Богу і для нашого побудування відносин з ним.